Всім привіт! Ласкаво запрошую вас в наш садок. Подивіться, яка коніка. Гарнюня. Красуня. Сосни. Калина Бульдонеж. В тому році я її тільки посадила. Подивіться, яка гарна. Інжир далматський. Перезимував гарно. Ну, бред тільки один бачу. Ой, не видно. Ось. Тільки один маленький, більше не бачу. Ну, що ж, будемо спостерігати далі. Ожина. І подивіться, яка хмаринка. Зараз прикраса саду тамарікс. Рожеве, рожева хмаринка. Неймовірно гарний. Квітує. Подивіться, які такі міленькі-міленькі квіточки. Наводиться камера щось дуже гарні. Отаке, отаке деревце, кущ, чагарник. Зараз неймовірно гарний. А потім отакі, як у ялинки, почнуть відростати. Зелененькі такі прирости. І вже вона не така буде. Ось уже почали відростати. А зараз красуня. Красунечка.
Пухиреплідник мій, який я в тому році зробила таку топіарну йому стрижку. І вчора ввечері теж його трішки підрівняла, підстригла. От красунчик такий. І аквілегія, водозбір. Зараз у всій красі. Це сам насівається і дуже його багато. Тільки у мене ось такі сорти, ну, такі, такий тільки у мене. Один ось отакий фіолетовий, а всі отакі бурячкові. Гарнющі. Ясколка там квітує. Ялина канадська тсуга. Ось така зараз з приростами. Посаджена в двадцятому році. І ось така зовсім була малесенька. Зараз отака. Бузок уже доквітає. Вже повністю відкрився. Залишилося йому вже й недовго. І така ж сумна. А проходиш скрізь цей чагарний кущик, то такі аромати, ой, запахи. Да ви й самі знаєте, як гарно пахне бузок. Почала квітувати <clears throat> цибулька декоративна, герань крупнокорневищна. Посаджена в тому році, мені подарували її. Ось тільки не знаю, це на сонці вона так підгорає. Листя червоніє.
Вчора підко-, підживила свої трояндочки по листу, розвела підживку і побризгала. Ось теж трояндочка. І вже пуп'янки ось скоро заквітує. Відкрила свою тепличку. І ось подивіться, куди я ще приміняю кліпси ці, які я купила. Я показувала в тому відео. І ось прикріпила, щоб агроволокно не злітало повністю. І ось тут капусточки трішечки. Перчик дрібненький, бо я його, ну, багато насіяла, а тепер <laughs> порозсаджувала ось тут і на городі там далі порозсаджувала. Той, що в стаканчиках був, той на город пішов. А цей дрібненький посадила в тепличці. А тут ось перчинку щось з'їло. Помідорки це ті, що я в втулках туалетного папіру вирощувала. І, ну, доволі такі непогані помідорки. А це понасипала, дивіться, і скарлупи, і е, травило від мурах, і від медведки. Оце ж, бачите, щось, щось з'їло було перчик, то я помідорку тільки що посюди посадила. От. І мурах багато, і, ну, всього. Ну, приходиться, все понасипала всього, щоб, не знаю, чи подіє, чи не подіє воно, бо дивіться, он вже на перч-, перчинку вже їх хтось їв. Листячко, ну таке. Шкідників дуже багато. Приходиться з ними боротися якось. Лютик азіатський, подивіться, який гарнюнький. Я вже його показувала, але тоді було пару квіточок, а зараз букет цілий. Неймовірний, крас-, гарний красунчик. І почав, бачите, вуси свої випустив. Оце він випустив кущ, ой, вусик і приживеться, і буде знову кущик. Ну, в общем, буде повсти. Та все рівно така гарна квіточка, чому б і ні. Хай буде в садку.
Вирішила спушити земельку між грядками, між рядочками полуниці. І подивіться, побачила такі здорові вуса. Подивіться, які длиннющі. І оце взяла ножиці. І ось зараз, ой, закриваю. Ножицями буду ось це все обрізати. Тому що, ну, навіщо ж так полуниця буде набирати соки, а так вона буде тратити свої сили на оці вусики. Так що обрізайте вусики в полуниці. Небо так затягнуло. Невже дощик буде? Трішки-трішки накрапає. Тихо так, вітру нема. Тихо-тихо. Смажу оладочки на дрожжах з яблучком. Добавила ще туди яблучка, натерла, молочко, дрожжі, мука, сіль, сахар і отакі оладушки. До чаю або до кави. Насмажила вже оладушків, зараз буду смакувати. Вам смачного теж бажаю. Ось зверху ще цукровою пудрою при, притрусила, щоб солодіше були. Смачного всім. Недавно з вами стригли овсяницю. Подивіться, як почала вже відростати. Вон які вже пагони відростила, а була ж зовсім підстрижена. І хочу розказати вам про ось таку рослинку. Я ще, бачите, посипала тільки що, зворушила. Ну, мурах дуже багато. Посипала от таким отрутою такою рембек. Тут і від медведки, він тут широкого спектру дії, і мурахи, і різних шкідників. Ось така у мене недавно з'явилася рослинка, називається кануфер або калупер, піжма бальзамічна. Духмяна рослинка, лікарська, лікарська і дуже схожа за запахом м'яти. Використовується як приправа до різних блюд.
Жовчогінна, стимулює травлення, спазмолітичну дію має, глистогінне, протизапальну дію, протипоказано при вагітності. Добавляємо в чай, в солодкі страви, кулінарію. Від головного болю і від тиску допомагає, від набряків, підсилює серцевий м'яз. І цю інформацію я знайшла, є така, є такий канал «Планета Земної». Наталія Земна є така, і оце про неї я там вичитала, переглянула і вам оце донесла, кому цікаво. Ну, я її ще тільки-тільки почала її вирощувати. Можливо, вам буде цікаво. І, можливо, хто і не знає, бо для мене вона новинка. Я її не знала раніше, що є така травка. Ось так. На все добре. Дякую, що ви були зі мною. Заходьте. Мені завжди приємно з вами спілкуватися. До зустрічі!